Слава Господу Богу! Ми бажаємо вам, щоб ви були здорові тілом, душею і духом. Шановні приятелі, сьогодні у нас в гостях Роман Чорний, молодіжний служитель з Городенки. А наша тема – багато риби і покаяння. Вітаю, Романе.
Слава Ісусу Христу!
У нас така дивна назва, так? Багато риби і покаяння. Як воно пов'язано одне з одним, ну це твоє завдання
Зараз це пояснити.
розв'язати цю задачу. Я думаю, що ми почнемо з біблійної історії, і ти скажеш, чому ти вибрав цю біблійну історію.
Дякую. Я зачитаю Євангеліє від Луки, 5 розділ з 1 по 11 вірші. Одного разу, коли народ тиснувся до Ісуса, щоб слухати Слово Боже, а Він стояв біля Генісарецького озера, він побачив два човни, що стояли біля озера. Рибалки ж, вийшовши з них, мили сіті. Увійшовши в один із човнів, який належав Симону, він попросив його відпливти трохи від берега і, сівши, став навчати народ із човна. Коли ж перестав говорити, то сказав Симону: «Відпливи на глибину і закиньте свої сіті для лову». Симон сказав йому відповідь: «Наставнику, ми трудилися всю ніч і нічого не впіймали. Та за словом твоїм закину сіть». Зробивши це, вони спіймали дуже багато риби, аж почала рватися у них сіть. І дали знак товаришам в іншому човні, щоб припливли допомогти їм, і ті пропливли, і вони наповнили обидва човни так, що ті почали тонути. Побачивши це, Симон Петро упав Ісусу в коліна і сказав: «Вийди від мене, Господи, бо я чоловік грішний». Бо жах охопив його і всіх, що були з ним, від такого улову риби, яку вони зловили. Так само і Якова, і Іоанна, синів Зеведея, які були товаришами Симона, і сказав Ісус Симону: «Не бійся, віднині будеш ловити людей». І вони, витягнувши човни на берег, залишили все і пішли за ним.
Так, дякую. Отже, чому ти вибрав цю історію? Я думаю, що ви набрались терпіння і ви її вислухали до завершення, і ви ще з нами, так?
Ну, перш за все, ця історія мені цікава тим, що з однієї сторони головна тема цієї історії – це риба, але закінчується вона покаянням. І якщо трошки заглибитися, то можна зрозуміти, що насправді ця історія, вона зовсім не про рибу. Історія зовсім не про чудо. Цікаво, що навіть не говориться, про що Ісус навчав. От ми читаємо там Нагірна проповідь, інші проповіді Христа, просто Ісус навчав, а потім іде ця історія. І сама суть історії в її закінченні, в тому, що серце Петра і його друзів, воно змінилося. Хоча зовні ми бачимо історію про рибу.
Так, ну, хочеться запитатися, чому Петро нічого не зловив попередньої ночі?
А оце якби йде в нас зав'язка історії. Ми бачимо, що Петро нічого не зловив, він працює, і взагалі, оскільки Петро був рибалкою, то для нього це була не зовсім приємна подія. Я думаю, ми можемо згадати, коли в нас от буває щось на роботі не вдається, і воно не зовсім приємно впливає на наш настрій. І ми дивимося, що коли Ісус проповідував, Петро навіть його не слухав. Петро, він займався своїми якимись справами. Взагалі, це початок тільки служіння Христа. Вони з Петром вже були знайомі, але він ще не був учнем, він ще й близько не був апостолом. Ісус просто навчав, Петро займається своїми справами, десь там краєм вуха щось чує, щось не чує. І коли в нас в житті також стаються негаразди, от там щось не вдалося, щось не, от там роботи немає, або втратив роботу, або просто от якась там хвороба, переважно ми якось пробуємо знайти винних. Ну, може Бог покарав за щось там, думаємо за що. Може, якщо говорити про Петра, може це Ісус спеціально так йому там підлаштував, щоб потім чудо зробити. А може ж воно і просто так було. Насправді, знову ж таки, питання не в цьому і не так важливо, чому це сталося, як зрозуміти, для чого і яким чином Бог далі це використовує. Мені дуже сподобалася думка одного мого друга, він і служитель, і волонтер, і він дуже цікаво сказав, що зараз багато людей задаються питанням, чому війна? Хтось пробує знайти винних, хтось пробує звинуватити Бога, але він дуже класно сказав, що нам не так важливо знати, коли закінчиться війна, як важливо розуміти своє покликання. Нам не так важливо знати, чому проблеми стаються в житті, тому що про деякі з них ми з часом зрозуміємо, ага, ну це було, щоб я чогось навчився, це було для того, щоб я зрозумів якусь істину, це було для чогось, щоб я уник якихось проблем. А деякі ми так і не знаємо, чому вони сталися. От просто це трапилось, і ти не розумієш, чому. У мене одного разу було, я навчався в Києві, я ввечері поїхав в один райончик, де немає метро, забрати передачу від батьків.
І так вийшло, що назад мені довелося йти пішки через весь Київ. І замість того, щоб пройти 10 кілометрів, я пройшов 19, бо двічі повернув не туди. І я постійно молився: Боже, ну давай, я вже зрозумів, що там треба планувати час, але я так і досі не розумію, чому воно було. Я не знаю, чому.
Ну, мені здається, ну, це моя думка, що це, скажімо, людська спроба вирішити, ну, це питання з рибою, так?
Звичайно,
Ну, в даному випадку.
так. Ми все хочемо знати, розуміти, або когось звинуватити нам хочеться, але не так важливо знати, чому.
І
Але далі важливо, що Бог робить з цим, що Бог робить з тим далі.
я думаю, що тут просто видно різницю, як людина робила це самотужки, нічого не старалася, нічого не вийшло.
Угу.
І як вона робила це з Богом. Як ти думаєш, чи що ти думаєш про реакцію Петра на прохання Ісуса?
А це так само цікавий момент. Петро каже наставнику, ми вже пробували, ну якби і нічого не вдалося. Ну, сенсу в цьому нема. Але як ти вже так просиш, ну давай за словом твоїм я закину невода. Цікаво, коли, ну це моя думка, коли Петро вже зловив багато риби, ну логічно було би, якби він дуже радів, бо це ж його заробіток. Риби нема, заробітку нема, риба є, гроші є, діти задоволені, дружина задоволена. Але він замість того, щоб радіти, він аж якось налякався. В нього не було радості, і тому, мені здається, він і не очікував, що щось з цього буде. І це, знаєте, так інколи буває, коли ти щось робиш, просто для того, щоб потім сказати, ну я ж казав, що нічого не вийде. От якось, от мені схоже, що він якось так до Христа говорив. Ну, ми трудилися всю ніч, нічого не впіймали, але за твоїм словом, ну ти там вчитель, я тебе поважаю, ну нехай уже якби ми того ті сіті закинемо.
Ну, але бачимо, що послухався. Тут позитив, що послухався, то вже добре.
В принципі, послухався. Це вже такий плюсик для Петра.
Так, що наскільки він там вірив, не вірив, це інше питання.
І ще додам до цього, Ісус же ж зовсім не був рибалкою. І коли тобі людина зі сторони, яка не розбирається, розказує, як робити твою роботу, ну ми рідко любимо такі поради слухати.
Ну так, Христос як людина був теслею, а рибалка був Петро, який, можна, скажімо, все своє життя, чи велику частину свого життя він прорибалив.
Так, так, саме так.
Ну, але ми знаємо закінчення цієї історії, що апостол сказав до Христа, що він визнав, так? «Вийди від мене, Господи, бо я чоловік грішний». От цікаво, яким чином після цього великого такого улову, великої такої удачі, от як ця риба, так би мовити, вона вказала на Петру на гріховність.
Угу.
Ми ж не, це рідко буває таке, що от у нас щось вийшло, так щось гарне, ну, великий улов, ми маємо якісь великі досягнення, і ми дійшли до того, до висновку, що ми грішні.
Переважно ми, як щось не вдається, ми кажемо, Боже, я нагрішив, я грішний, я каюся, тому що мені не вийшло.
Так, ми це любимо.
А тут якось навпаки.
А це взагалі це питання, над яким я сам ламав голову. От яким от є риба і є покаяння, є гріх. Є багато риби, є покаяння. Яким чином від риби Петро перейшов до покаяння? І знову ж таки, от я вже говорив, очікувана реакція Петра – це радість. Багато риби, хороший заробіток, дітям можна купити цукерків, дружині квіти, і всі задоволені. Замість того ми читаємо, ну взагалі ми читали, що було дуже багато риби, ну настільки багато, що навіть якби Петро очікував на чудо, все одно це було б, напевно, забагато. Тому що написано «жах охопив його і всіх, що були з ним від такого улову». Тому що написано, що два човни, вони чуть не тонули від тої кількості риби. Ну це були не такі човники маленькі, це були човни, в яких там 10-20 чоловік спокійно могли кудись плисти, і два човни тонуть. Але справа знову ж таки не в рибі. Петро за своє життя вже риби багато бачив, але його торкнулося не просто те, що риби було багато, хоча це також додало емоцій, а те, який контраст був між його очікуваннями. Ну от Ісус собі щось придумав, ну і закинем сіті, щоб йому було добре. І тим, яку велич насправді Христос показав в його житті. І от оця подія, те, що він не зловив риби взагалі за цілу ніч, до речі, коли ми ніч не поспимо, ну так само воно на настрій не дуже добре впливає. І от те, що він взагалі нічого не зловив, він взагалі нічого не очікував, і яку велику велич явив Христос, коли і рибою благословив, і показав, що він той, хто має велику силу. І взагалі цей уривок, якщо так подивитися, ми бачимо, що він не так про рибу, як про те, яким чином негаразди в нашому житті Бог використовує, щоб показати нам самих себе і щоб нам показати Бога, щоб ми побачили Бога через ті негаразди, які ми проходимо в житті.
Ну, це і, можна сказати, основний висновок з нашої розмови, з нашої програми, що тут в центрі не риба, <laughs> так, не човни, навіть не апостол, навіть не Петро, в центрі Ісус Христос.
Саме так. Так.
Щоб ми це завжди побачили. Коли читаємо Біблію, коли слухаємо проповідь, в центрі має бути Господь Ісус Христос. І Христос використав цю ситуацію для того, щоб показати, хто така людина, в даному випадку Петро, хто такий він, хто такий Христос.
Угу.
Чи варто слухатись Христа?
Mm.
І так само і ми, наприклад, коли ми будемо читати Слово Боже, ми зрозуміємо, хто такий Христос, а хто такий я перед Богом. Коли я буду молитися до Бога в житті, ідучи різними перипетіями, коли в мене є успіх і невдачі, коли я там цілу ніч щось роблю, мені не вдається.
Тому що я роблю сам. Але коли, не помолившись, не попросивши Бога, не попросивши Божої допомоги. Але коли я прошу Божої допомоги, коли я надіюсь не на себе, не на свій досвід, а надіюся на Господа Бога, не надіюся на свій розум, на розум Христів, не надіюся на людей, а надіюся на Господа, воно йде зовсім по-іншому.
Угу.
І тоді я розумію, Господи, я грішний.
А Бог великий.
Та, Бог великий, Бог святий і Бог всемогутній. Тому це важливо приходити до Христа, спілкуватися з Христом, слухатись Христа, і ми тоді зрозуміємо, хто ми є.
Так. І взагалі ця історія, вона гарно показує нам нас, от те, як ми бачимо Петра, ми насправді часто подібно дуже до нього реагуємо. Коли в нас стається щось не так, ну ми якось пробуємо зрозуміти, чого, для чого. І я не раз чув від людей, от якби я був на місці Бога, я би так зробив, а так би я не зробив. І, чесно кажучи, інколи я навіть радію, що мене на місці Бога. Бо ми там такого вже би не чудили. Нам часто здається, що ми, напевно, би краще придумали, ніж Бог. Це якось от він так зробив, нам не дуже зручно. Але будь-які негаразди в нашому житті, Бог знає, для чого він їх допустив, Бог знає, як він їх може використати. І коли ми правильно на них реагуємо, то замість того, щоб нарікати і, навіть просто, якщо би Петро не послухався, слухай, Ісус, ми тут нічого не зловили, ну нема сенсу, давай йдемо там пообідаємо. Не було би чуда. Коли ми навіть на негаразди в нашому житті, якщо ми правильно реагуємо, розуміючи, що Бог в курсі, що там в мене в житті стається, Бог знає, то через негаразди в нашому житті ми можемо побачити себе, ми можемо побачити Бога і ми можемо побачити чудеса.
Ну і всяке диво, всяке чудо, воно починається з проблеми. Та? От є проблема, яку людина не може вирішити, це для неї нереально, ми вже це пробували.
Саме так. Так. Так.
Немає значення, це проблема моя особиста, моєї родини, сім'ї чи країни. Як є проблема, ми пробуємо самі, ми переконуємо, що без Бога це нереально це зробити, і ми тоді звертаємося до Бога. І чим швидше звертаємося, тим краще. Звичайно, що Бог не відповідає, не завжди відповідає цю секунду, як ми захотіли.
Угу. І ще цікаво, що дуже часто Бог відповідає не так, як ми очікуємо. Навіть якщо одразу, то дуже часто зовсім по-іншому.
Так, ну і будемо підводити підсумок, у нас є там 4-5 хвилин ще. Якщо підсумувати, для чого вся ця історія трапилась з Петром і що це означає для нас сьогодні? Це підсумок, можливо, якісь побажання є на завершення.
Ну, якщо от глянути на цю історію вже з висоти пташиного польоту, то ми бачимо трошки різного Петра на початку і в кінці. Цікаво навіть, як він звертається до Христа. На початку він каже наставнику, от ми там трудилися, робили, ну але ти просиш і так далі. В кінці історії Петро говорить, Луки 5:8, побачивши це, Симон Петро упав Ісусу в коліна. Він уже говорить з ним не як з рівним, він падає перед ним на коліна і сказав: «Вийди від мене, Господи, бо я чоловік грішний». Після цього негаразду, який стався в Петра, після Божої сили, яку він побачив, Петро по-іншому побачив себе. Він уже не поводить себе як рибалка, який розбирається, знає свою справу і що комусь вміє розказати. Він бачить себе як звичайну, просту, смертну, слабку людину, і яка зі своїми проблемами приходить до Бога. «Вийди від мене, Господи, бо я чоловік грішний». Наступний цікавий момент. Після цієї історії, після цього чуда Ісус каже: «Іди за мною, віднині будеш ловити людей». І написано, вони, витягнувши човни на берег, залишили все і пішли за ним. Я впевнений, що учні, оці, вони ще навіть учнями не були, вони не розуміли, до чого їх Христос запрошує. Вони й близько не уявляли того всього, через що вони разом з Христом перейдуть, але вони побачили, що це є людина від Бога. Вони пізніше вже зрозуміли, що це був сам Бог в людській подобі. І вони побачили, що Бог кличе їх іти за ним. Куди, вони не знали, що вони будуть робити, вони не уявляли. Навіть що означає «будеш ловити людей», так само вони не розуміли. Вони були звичайними рибалками, які навіть освіти не мали, зовсім ніякої. Ну, читати, напевно, вміли, але це були дуже прості люди. Просто якісь дядьки, які от знали свою роботу і її робили.
Ну, рибалки.
Просто рибалки. І Ісус каже: йдіть за мною. І після цього, через довгий час, ми вже бачимо їх апостолами. Сьогодні ми читаємо їхні послання як частину Біблії, як частину Божого Слова. Сьогодні ми від них вчимося і беремо приклад. І тому ця історія, вона, знову ж таки, не про рибу, історія про Бога, про те, як Бог працює в нашому житті, як Бог змінює наше життя, як Бог дуже часто саме через якісь проблеми і негаразди Він працює. І ви цікаво підмітили, що чудеса ніколи не ставались на рівному місці. От фокусник робить на рівному місці, йому цікаво там захопити увагу. Ісус ніколи не робив чудо просто так, щоб зробити якесь чудо. І кожне чудо, кожне якесь диво, яке записане в Писанні, воно завжди мало якесь дуже глибоке підґрунтя. Це була або якась важлива істина, або якесь важливе питання, яке люди мали собі задати, або якесь щось, що ми мали би дізнатися про Бога. І тому негаразди в нашому житті не просто так.
Через негаразди в нашому житті Бог являє себе, і через негаразди в нашому житті Бог нам самих нас показує, якими ми є.
І я скажу так, рибалка, простий, грішний Петро став святим апостолом Петром.
Апостолом Петром.
Та? І він, Бог таким його зробив, Господь таким його зробив. Це теж диво. І Бог може кожного з нас зробити своїм учнем, і ми можемо вчитися в Господа і зробити нас дитиною Божою, що ми будемо, так би мовити, інструментом в руках Господніх, що Бог через нас буде виливати свої благословення на інших людей. Ну, ми намагалися розкрити тему «Багато риби і покаяння». Сподіваємося, що ви зрозуміли, до чого ми вели цю тему. Так? Хочете знати більше, читайте Слово Боже, читайте Євангеліє, зокрема Євангеліє від Луки, а також заходьте на наш YouTube канал «Мир вам». Ми дякуємо, що ви підписуєтесь на наш канал, що ви ставите свої вподобання і, будь ласка, рекомендуйте його своїм ближнім, щоб багато людей почуло Слово Господнє. Дякуємо, що ви з нами. Нехай Господь вас благословить. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.